Вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 21 вересня 2025 року. Незмінні, як завжди, 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Дивимося енергетику дня 21 вересня 2025 року для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Так. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Але ви знаєте мою точку зору згідно вибору. Перше, що відкликається, те і є правильно. Якщо відкликаються на ваш запит дві карти, три, чотири, вибирайте всі варіанти. Це все залежить від вас. Як ви відчуваєте, так воно і є. А ми йдемо далі. Вітаю, вітаю, одинички. Що тут у вас? А у вас рицар жезлів. Рицар, ой, рицар, кажу, паж жезлів. Паж жезлів. Ні, рицарі, <laughs> передивилася. Думаю, не пам'ятаю, рицар жезлів. Рицар жезлів у нас це в неділя у вас буде якісь подорожі. Лицар жезлів – це енергійний день. Це якісь подорожі, це якісь ризики навіть можуть бути таке, знаєте. Будете в русі, в постійному русі в якомусь. Фігуро тут, фігуро там. Ось от дивіться, як оце на цій карті, якщо вам видно. Хлопчик, ну, хоч він іде поряд, але він в русі, він йде, треба йти, йти, рухатися далі. Ось тако буде. Давайте подивимося, яка причина буде цьому, що ви така якась активний у вас буде день неділі. Дев'ятка жезлів, є якісь страхи, є якісь недорозуміння, є якесь, знаєте, як ото совість мучає. Можете погано спати ночами, да, і треба щось, якісь є питання, які вас мучають, тривога, вина, можливо, навіть, і вам треба щось вирішувати, якісь питання, що це за тривога? Вибір якийсь, тривога якась, може, за рідну людину вашу, треба щось зробити, ви можете отакий рух якийсь, треба поїхати, щось рішити, Да, якісь, можливо, по карті миру, можливо, дійсно людина знаходиться десь, ну, далеко від вас, або, можливо, ви в конфліктній ситуації з людиною, і вам треба помиритись, наприклад, це ваше, і вас це трішки якось мучає, не дає спати, і треба це вирішити. Дії ваші будуть які. Хоча ви тут і бачимо ми, що, ну, п'ятірка мечів, ваші дії по п'ятірки мечів, це конфлікт, суперечка, маніпуляція. Все ж таки буде якісь вияснення якихось відносин. Не скажу, що це, ви все одно будете йти на якийсь конфлікт. Можливо, якесь проявлення вашої якоїсь активності, але конфліктна ситуація. Якісь, знаєте, по п'ятірки пентаклів, конфліктна ситуація, можливо, якісь обмеження, да? Немає можливості, ну, які дії, немає ресурсу допомогти, якось відмова, можливо, від цієї допомоги. Якась конфліктна ситуація, ітог цьому всьому. А і ту королева жезлів. Королева жезлів – це людина, яка задоволена своїми діями. Харизма, творчість така, як, знаєте, активна, звертає на себе уваги, зверни і будь, ну, а все одно. І тут п'ятірка жезлів. От ви будете все одно в якійсь, тут п'ятірки все время, ви будете в якійсь такій конфліктній, ви вроді би і побіда буде, да, маленькій оцій, можливо, в такій битві ви отримаєте свою, ну, я не думаю, що це буде перемога, ну, отримаєте те, що ви хочете, да? Скажімо так, докажете, не докажете, чи вас почують, це другий вопрос. Але ви це зробите, да, і от підвести ітог. Тобто ви вроді би задоволені собою, хто молодець, я молодець, але незалежно від того, чоловік чи жінка, але внутрішнє у вас буде по п'ятірки жезлів внутрішній конфлікт, а стоїло чи це того, щоб оце, ну, отак от це зробити? Ви останетеся одні по відлюднику, тобто, якщо у вас була якась ссора, да, то ви не примиритеся. Хоча дії, пориви оці по рицарю жезлів будуть у вас, або до вас, можливо. Але буде та якась ситуація, яку треба все ж таки загладити, а вона у вас не получиться. Все одно буде конфліктна і все одно вона залишиться.
Це інформація додаткова для тих, кому вона потрібна. Тобто для тих, хто повинен її почути, той її почув. А взагалі день активний, ви не будете сидіти на одному місці, дуже багато, можливо, поїздок. Їхали в одне місто, оказалися в другому, а з другого поїхали в третє. Да, отако якось швидко-швидко міняються плани і швидкий-швидкий рух. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А в двічок сімірка жезлів. А в двічок сімірка жезлів – це у нас захист позицій, боротьба. Знаєте, дуже багато-багато справ. І ви будете якось від них відмахуватися. Може бути, відмахуватися, да? Дуже багато якихось конфліктних ситуацій. Можливо, якісь претензії до вас, можливо, будете прояснювати якісь ситуації не дуже приємні, що з вами, да, там, упрёки такі до вас, знаєте, виклики. І ви повинні будете відстоювати свої кордони, відстоювати свою точку зору, боротися, да, відбиватися. Ну, така конфліктна може. І в зв'язку з цим можуть бути якісь конфліктні ситуації. Також це може бути навалене дійсно якось, знаєте, ну ти ж робиш там щось, ну і зроби мені, да, там, свою перекладення на вас якісь там інші обов'язки або якісь справи на вас перекладені, да, і ви такі, ні-ні-ні, достаточно, я не хочу, буду теж відстаювати це таке, не треба мені цього. Тобто якісь активні дії відносно вас, ви будете їх від них відбиватись. Давайте подумаємо, побачимо причина, чи що це за дії, чого так. П'ятірка кубків. Та не хочу нічого, мені так погано, я не... Ну таке, знаєте, якесь, як вам сказати, поясніть оце ще раз мені. Ну, можливо, знаєте, як може бути? Не так воно, ви якомусь будете апатії. Можливо, до вас будуть якісь там, ну, от, активні дії, у вас може бути поганий настрій. По п'ятірки кубків це якесь таке смуток, жаль, втрати, знаєте, таке, ну, такого, настроєння нуль, да, якесь таке, на повному нулі. І ви такі якісь, нічого не хочу. І тут виходить, знаєте, можуть до вас якісь там, та поїхали туди, та зробимо це, та давай отак, да? Просто як приставати до вас. І ви будете від цього відбивати. Не хочу нічого, дії ваші.
Паж мечів. Паж мечів – це конфліктність. Тобто ви можете різко відповідати, можете конфліктувати, такі, знаєте. Ну, це не так, що там це конфлікт такий глобальний, це можуть бути такі, знаєте, колкі слова, такі, знаєте, от отстаньте, отак от може бути, колко відстоювати своє, не трогайте мене, не зачіпайте. Це не йде там на якусь там велику сварку, це просто такі от різко відповіді. Итог тройка мечів. Итог тройка мечів — це, тобто, ну, буде, ну, все ж таки, можуть доставати, і ви такі трошки будете розбите серце. У вас буде поганий настрій просто, якісь такі, а можливо, не то, що поганий настрій. Може бути, просто хочете побути одні, хочете відпочити, хочете, ну, неділя. Хочеться просто тишини, тиші й спокою. Таке по відчуттю і картинка така сама йде. От мені показують картинку, що ви от лежите на дивані, а у вас оте, є, знаєте, є тут друзі, сім'я, от пошли і все, да? Отаке от є. От давай те зробимо. Давай. Тут хочеться тиші й спокою, а тебе оце дьоргають, і хочеться всіх гамузом зібрати, от так, дати підсрачника, виставити за двері. Отаке оце буде, отаке от картинку мені таку показують, що у вас буде такий настрій, що от ставте мене в покої, дайте побудь тиші. Оце в когось будете відбиватися і відстоювати свої границі, скажімо так. Не треба, не трогайте мене. Оце будете якось від всіх по сторонам, <laughs> розкидувати по сторонам. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Підписуйтеся, не забувайте підписуватися, хто ще не підписаний на мій канал. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. У трічок вибір, вибір. У трічок закохані. Закохані – це день вибору, романтики, гармонії. Якесь таке, знаєте, щось треба. <laughs> Чоловік, чи там хтось, людина, яку ви дуже любите, да, там, любить утку з яблуками, да? А це я вам так образно, да? Да, домашні, мені зразу показують домашні справи. А діти люблять з яблуками, наприклад, якісь блинчики. І у вас дилема буде. Це я вам так образно, і вам буде дилема. Та кого ублажить? <laughs> Дітей чи чоловіка, чи рідну людину. Це я вам образно все. І оце може, тому що це імператриця, це щось таке в домашніх справах, в ваших сімейних ділах, в ваших родових ділах. Хто не одружений, хто не має сім'ї, то це може бути, ну, там, з близькими людьми, скажімо так. Чи залишуся я вдома, наприклад, чи все ж таки там піду десь кудись, бо мене там кликали там кудись піти погуляти, да? Тож теж може бути таке. Дев'ятка кубків, може якось застілля. Оце ж мені, понімаєте, ніколи інформація, якщо приходить інформація з потоку, вона ніколи не буває просто так. От я мені показала, що треба це стіл, що це буде застілля, да, картинку оцю, застілля. От воно мені показало, що це може бути сім'я і по імператриці, і це може дев'ятка кубка, це може бути сімейне свято. Це сімейне свято, якийсь от вибір вам треба. Може, це свято пов'язано, наприклад, з закоханими, це може бути ваша там годовщина свадьби, да, або сімейного якогось свята, немає, не знаю, має різниці, там, святини, крестини родини. Може бути у когось і так, дії. Ну, я б сказала так, щось будете мечові, щось будете швидко вирішувати, різко, швидко вирішувати дії. Щось треба срочно якесь, знаєте, такий може бути аврал, і вам треба щось швиденько вирішити по цьому питанню, що касається вашої, тут, може, застілля. Ітог цього всього, а ітог цього всього все. Коротше так, скажу вам так. Можливо, наприклад, ви там собі запланували десь, ну, на природі, наприклад, да? Не на природі, чи, ну, не знаю, десь ви там, наприклад, в кафе тільки на літній площадці, да, там на свіжому воздухі. Да? От ви запланували, але подивилися прогноз, а там дощ. І ви такі, о Боже, надо ж це, і буде різко вирішуватися різка трансформація по смерті. Тобто вам оцю вашу з літньої площадки треба буде в кафе переселитися. Да? Оце якась буде, оце вашому святу буде різка, швидка трансформація, і вам треба буде це все вирішувати. Оце буде ваш вибір отут, щось з рідними, близькими. Ну, це буде по ієрофанту, це така традиція, це те, що у вас воно є, те, що воно у вас там, ну не знаю, щось родове ваше. Отут може бути якесь свято. І я вас предупреждаю за те, що може бути, от я ж кажу, якась різка зміна. З чим вона пов'язана, я не знаю, але буде щось такий якийсь момент, коли ви повинні будете вирішити якісь питання дуже швидко.
Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться з моїми відео зі своїми рідними і близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу, а також українського контенту на теренах Ютубу. І підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки. А ми йдемо далі, а ми йдемо далі. Четвірочки, що тут у вас? А в четвірочок якесь по трічки мечів розочарування. Якась така, знаєте, серце може, навіть може, в кого там сердечко, з сердечком не лади, то майте на увазі, що може навіть серденько боліть. Зараз така погода, да, от вона то, ну я не знаю, як в Україні. Мої казали, що дощі, як і це в нас от в Естонії. То дощі, то сонце. Ну, у нас в Естонії взагалі за час може мінятися всі 4 пори року. Сніг, слава Богу, ще не йде, але град вже був. То міняється погода дуже швидко. І тому, ви знаєте, хто залежний від атмосферного тиску, то да, від природних умов, тому, мої дорогенькі, пийте ліки, не забувайте, бо може сердечко дійсно боліти на фізичному рівні. А взагалі це сердечна чакра, трієчка, це якісь, я ж кажу, якісь розочарування, якісь, знаєте, якісь удари в серденько. Не ожидаєте цього, а воно можна ж розочаровуватися і не тільки в людях, да, а можна розчаруватися в покупках, в подіях. Прийшла, виписали собі якусь красиву вещь, вона вам прийшла, воно вам не підійшло. І розочарування, така красота не підійшло. Да? І те, може бути, щось заказали, цвіт не такий. Да? Ну, от, роблю на маленьку, да, таку, як би сказати, не горе це, а це таке неприємність, да, таку там, покрасилася, а цвіт не такий. <laughs> Я образно маю на увазі, щоб ви зрозуміли. Щось маленьке, але вас розочарує. Пересолили борщ. І те може теж розочарувати. Тобто це не може бути таким чимось глобальним, але може бути і глобальним. Це можуть бути розриви, це можуть бути претензії, це може бути те, що да, вдарює в серце. Розочарування не тільки, наприклад, а людях, да? По шестірки пентаклів, тобто, от, можливо, ви комусь допомогли, причина по якій, можливо, а можливо, ви попросили в когось допомоги, а вам відмовили. Причина, можливо, шестірка пентаклів, може, дійсно когось попросили допомоги, а вам не дали. Або ви предложили комусь допомогу, а вам, ну, сказали, не надо, надо, ми, ну, ви хотіли від щирого серця, а вам, ну, так сказали, не лізьте. Да, різко могли відповісти, і ви такі дії ваші.
Чекаю. Ну що ж, да, попросили, не дали чи не відмовили, сказали різко, ви такі, ну, я терпеливий, да, я почекаю. Ну, таке, знаєте, зупинитеся, ну, значить, так, філософськи підійдете, тобто не буде ніякого такого, ну, різких дій, да, скажімо так. Ви якось підійдете до цього. Що різні бувають люди, різні ситуації, да, якось отак. Але трішечки буде боліть. Без дій, але боліть. Так, ітог імператриця. Ітог імператриця все одно буде стабільність, все одно буде те, як треба вам. Імператриця, ви все одно отримаєте, навіть немає результату, да, відсутність результату – це теж результат. Тому ви будете якісь, ну, зрозумієте. Все одно десятка пентаклів, нічого, десятка пентаклів, все одно ви те, що вам потрібно, ви його все одно отримаєте, чи можливо, трошечки пізніше. Але розочарування в чому-то, ну, чи в людях, чи в діях, чи в інформації буде. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте, ставите лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І я вам дуже-дуже вдячна, що ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу і поширюєте український контент на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!